І так, сьогодні ми розглянемо ще ряд задач на геометричну та арифметичну прогресії. Перша задача. Бактерія, потрапивши в організм, до кінця 20-ї хвилини ділиться на 2. Кожна із цих, що утворились, до кінця 20-ї хвилини знов ділиться на 2. І так далі. Скільки бактерій в організмі буде за добу? Тобто, виходить, що ми маємо бактерію на початку поділу, з неї утворюються дві бактерії. Потім кожна із них знову ділиться навпіл і утворюється ще по дві бактерії. Потім кожна з цих ділиться навпіл і знову утворюються бактерії. Нагадую, з біології, що бактерії розмножуються поділом. Таким чином, наша задача визначити, скільки цих бактерій буде в організмі через добу. Притом ці всі бактерії породжені цією бактерією першою. І так, з чим ми маємо справу? Якщо прослідкувати, як змінюється кількість через кожні 20 хвилин, то бачимо, що вона збільшується вдвічі. Тобто початкова 1, наступна 2. В два рази більше. Потім наступна 4. В два рази. Тут 8 вже буде. Отже, виходить, що закономірність, яку ми тут маємо, це закономірність геометричної прогресії, закон геометричної прогресії, вірніше, перший член якої одиниця, а знаменник виходить 2, бо вдвічі наступна кількість більша за попередню. Що нам необхідно знайти? Нам необхідно знайти кількість бактерій, я її позначу через n поділів, BN, DN – це кількість поділів, які відбулися. Як визначити оцю кількість поділів протягом доби? Треба врахувати, що поділ у нас відбувається кожні 20 хвилин. Відповідно, необхідно визначити, скільки таких проміжків по 20 хвилин міститься в добі. Для цього ми беремо 24 години, переводимо хвилини, домноживши на 60 хвилин. Ну і ділимо, відповідно, на проміжки по 20 хвилин. В результаті ми маємо тут 3, 24 на 3, 72 таких проміжки по 20 хвилин, або 72 рази відбуватиметься поділ під час розмноження бактерій. Відповідно, нам треба знайти B72. Згідно формули, це буде відносно першого будемо рухатися. Значить, перший помножить на 1 мінус 1 мінус на Q в степені n-1. Тобто n-1 це 72 мінус 1, це буде 71. Тобто ми маємо B1 на Q в 71 степені. Підставляємо, значить, одиниця це у нас B1, Q це двійка в 71 степені. Ну, число, як бачите, дуже і дуже велике виходить. Можна, в принципі, обчислити його, але воно дуже довгим буде. Ну, наприклад, я візьму 2 в 70 і помножу на 2 в першому. Замість цього. 2 в 70 це буде 2 в 10 до 7 степеня і на 2. А 2 в 10 це 1024. Тобто 1024 в сьомому степені помножити на 2. Як бачите, число дуже велике вийде. Приблизно обчислимо його. Так, ну от я за допомогою калькулятора обчислив, виходить таке число. Здоровенне таке. Оце скільки бактерій буде через добу в організмі. Наступна задача. Знайдіть 4 числа, з яких 3 перших є послідовними членами геометричної прогресії, а 3 останніх членами арифметичної прогресії. Якщо сума крайніх чисел дорівнює 21, а сума середніх 18. Тобто нам дано 4 числа. Я їх позначу А, там, Б, С, Д. І відомо, що перші три з них, це А, Б, С, я їх покажу отак, утворюють геометричну прогресію ГП. А наступні три, останні три, арифметичну прогресію. Що ми можемо з цього для себе використати? Якщо це в нас три члени геометричної прогресії, то ми можемо скористатися властивістю середнього, тобто квадрат середнього члена геометричної прогресії дорівнює добутку крайніх. Тепер з того, що це арифметична прогресія, також ми можемо використати, що це середній арифметичний, його значення дорівнює півсумі крайніх. Так. Ну, звідси ми можемо, щоб не писати оцього дробу, записати, що 2c буде дорівнювати b плюс d. Так. Тепер те, що по умові відомо, суми в нас відомі. Сума крайніх чисел дорівнює 21, тобто а плюс d дорівнює 21. І сума середніх. Середні це b і c.
Буде 18. Ну і тепер ми маємо фактично 4 рівняння. Як занумерую. Перше, друге, третє і четверте. Ну, це фактично ми маємо справу із системою з чотирьох рівнянь. Невідомих у нас 4, рівнянь 4, значить, думаємо, як його раціональніше розв'язати цю систему. Я пропоную слідуючий спосіб. Третє і четверте додати, тобто третє додати із четвертим, ось так ось. В результаті додавання в нас з'явиться там оця сума, яку ми можемо замінити тоді на 2c. І тим самим замість двох змінних у нас буде одна змінна. Тобто ми зменшимо кількість змінних в цих рівняннях. Додаємо рівняння, як завжди, почленно. Ліва з лівої частини, права з правої. Додаємо лівій частині. Це буде А, я тут дві крапки поставлю, плюс D, плюс B і плюс С дорівнює. 21 і 18 буде 39. В результаті ми маємо B плюс D. Ось воно. Значить, ми можемо його замінити на 2c. Тому ми будемо мати тепер рівняння. Ось тут я запишу, що на 2c. І 2c за цим c, це буде 3c. Тобто А плюс 3c буде дорівнювати 39. Тепер ми можемо взяти і А виразити через С. Для цього ми просто запишемо, що А дорівнює 39 мінус 3c. Цей вираз я потім підставлю от в оце рівняння, яке я ще не використовую, замість А. Тепер стосовно Б. Б я теж можу виразити через С, використовуючи четверте рівняння. Тобто звідси я можу написати, що B буде дорівнювати 18 мінус С. І таким чином, виразивши B і А через С, я підставлю їх у перше рівняння і отримую рівняння, в якому тільки одна змінна С буде. Її першою знайдемо. Тому я записую b квадрат, b квадрат, це значить 18 мінус c в квадраті. Дорівнює А у нас це 39 мінус 3c. І помножити на c. Ось це. Ну і розв'язуємо. Розкриваємо квадрат, значить 18 в квадраті я пишу, плюс квадрат другого і мінус подвоєний добуток. Це 2 на 18 на c, це буде 36c.
Дорівнює. Тут розкриваємо дужки 39c мінус 3c квадрат. Переносимо в ліву частину все і зводимо подібне. Значить, c квадрат і плюс 3c квадрат. Нагадую, що переносимо з протилежним знаком, тому я говорю плюс 3c квадрат. Буде 4c квадрат. Далі мінус 36c і мінус 39c буде мінус 75c. І плюс 18 в квадраті. Дорівнює 0. Рівняння квадратне відносно c, тому воно не зведено через дискримінант. Знаходимо корені. Отже, 75 в квадраті мінус 4 на 4 і на 18 в квадраті. Я бачу, що тут можна ось 4 в квадраті записати і отримати різницю квадратів. Значить, 75 в квадраті мінус 4 в квадраті на 18 в квадраті. Я можу записати простіше, якщо винесу 3 в квадраті за дужки. Нагадую, що 18 в квадраті це 3 в квадраті на 6 в квадраті. А 75 в квадраті це 3 в квадраті на 25 в квадраті. Отже, 3 в квадраті спільний множник я приберу за дужки. В дужках залишиться 25 в квадраті мінус 4 в квадраті на 6 в квадраті. А 4 на 6 це 24. Таким чином я маю тут 24 в квадраті. Ну і тепер по різниці квадратів проведемо обчислення. Значить, різниця квадратів 25 в квадраті мінус 24 в квадраті, це буде добуток різниці цих чисел на їхню суму. Різниця 25 мінус 24 це 1, помножить на їхню суму 25 плюс 24 це 49. Таким чином ми получаємо ось такий вираз для дискримінанта. Корінь з дискримінанта добувається. Це буде 3 на 7, тобто 21. Так. Ну і тепер можемо знайти значення c. Це перше у нас буде дорівнювати 75 плюс 21 поділити на 8. Так, в результаті маємо 96 на 8. 96 скорочується Ну, можна скоротити зразу на 8. 96 на 8. Нагадаю, що 96 це 16 на 6. І 8 і 16 скорочується на 8, тут 2. 2 на 6 буде 12. Так, це 2. Це буде 75 мінус 21 на 8. І це буде дорівнювати 54 поділити на 8. Можна скоротити на 4. Тут буде 2. А 54. А, 54 ні, не скорочується на 4. Воно скорочується на 2. Тут буде 4, тут 27. Тобто буде 27 четвертих, або це буде 8,3 четвертих. Це ми знайшли значення c1 і c2. Тобто це число може мати два значення, або 12, або 8,3 четвертих. Так, наступне число, яке ми можемо знайти, це значення А, наприклад. Тобто, якщо у нас С вже знайдений, то А перший буде дорівнювати при цьому значенні С 18 мінус 12, і це буде 6. А друге це буде 18 мінус 8 цілих, ну тут 75 сотих можна написати десятковим дробом, бо 3 четвертих це 75 сотих. Так, в результаті маємо 18 мінус 8 10, 10 мінус 0,75 це 9,25. Наступне число, яке ми можемо знайти, B. Ось. Значить, B перше буде дорівнювати при C 12, це буде 18. А, це я B знайшов. Це я B. B перше, B друге я знайшов, тому що я по цій формулі. А А ось по цій обчислюється. Тобто це буде 39 мінус 3 на 12 це 36, і це буде 3. А друге буде 39 мінус 3 на 8,75. І зараз ми обчислимо, скільки це буде. Так, буде тут 12,75.
Так, А знайшли, Б знайшли, це в нас відомо. Д тепер. Звідки можна взяти Д? Та хоча б от звідси ось. Д це буде 21 мінус А. Тому я запишу D дорівнює 21 мінус А. І в результаті маємо D перше буде дорівнювати 21 мінус 3. Це буде 18. D друге дорівнює 21 мінус 12,75. І це буде 9 мінус 75, 8,25. Отже, виходить, що у нас таких послідовностей дві. Тобто перша послідовність це будуть числа А, де у нас А перше 3, друге число це Б перше 6, С перше у нас 12 і Д перше, що ми знайшли, це 18. Ну, от зверніть увагу, що дійсно перші три утворюють геометричну прогресію із знаменником 2, тому що вдвічі кожен наступний більший за попередній. А наступні три утворюють арифметичну прогресію, тому що на 6, тобто на одне і те ж число вони відрізняються. Тобто тут, ось тут Q дорівнює 2, а тут різниця дорівнює 6 цих трьох. Так, ну і друга група чисел. Друга група чисел, які задовольняють задачу, це будуть 12,75, це значення А. Наступне Б. Б друге у нас воно знайдено. Ось що, це 9,25. Так, С друге. Ось воно. Це 8,75. І D друге це 8,25. Так, ну оце задача високого рівня складності на прогресію. Як геометричну, так і арифметичну. Так, ну ще одна цікава задача. Уявимо, що на початку нашої ери жінка М народила дві дочки. Кожна з них до 30 років так само народила дві дочки. І так далі. Чи можливо це? Скільки б за таких умов нащадків цієї жінки жило б в наш час?
Значить, початок нашої ери – це час, який відлічується від народження Христа. Тобто зараз у нас 2017 рік, значить, ось 2017 років з того моменту пройшло. Нам необхідно визначити, скільки за таких умов було б нащадків у цієї жінки на даний момент в 2017 році, скільки б їх би проживало на землі. Так, перш за все, нам необхідно визначити, скільки таких проміжків часу по 30 років вкладається в цей період від народження Христа до 2017 року. Тобто 2017, я напишу N, це кількість таких періодів, поділити на 30. 2017 поділити на 30. Так, ну приблизно 67,2 і 3 в періоді. Отак воно. Коротше, 67 раз по 30 років ціляком і один частково. Ну, будемо вважати, що і в цей період теж народиться може одна або дві дочки. Так, значить, по умові задачі видно, що жінка, яка на землі розглядається як одна, я її позначу B1 одиниця, це оця жінка М, народжує дві дочки, тобто кількість людей вдвічі збільшилася по відношенню до попередньої. Потім кожна з них в період до 30 років також народжує 2. Відповідно, ми маємо справу з геометричною прогресією, знаменник якої 2. Необхідно нам визначити, скільки буде дітей на момент, коли пройде 67 отаких періодів по 30 років, тому я запишу B67 знайти. Ну і тепер обчислимо, скільки ж тоді людей буде у вигляді, ну, не людей, а нащадків цієї жінки проживати на даний момент на землі. Тобто B67 буде дорівнювати B1 на Q в степені n-1, тобто 66. B1 це одиниця, Q це 2 в 66 степені. Ну, обчислимо.
Значить, 2 в 66 я розпишу як 2 в 60 на 2 в 6. В результаті 2 в 60 це 2 в 10 до 6 степеня на 2 в 6 дорівнює 2 в 10 це 1024 в 6 степені. І на 2 в 6 це у нас виходить 64. Дорівнює. Обчислимо. Так, в результаті маємо таке число 7, 3, 7, 8, 6, 9, 7, 6, 2, 9, 4, 8, 3, 8, 206, 46, 4. Ну, якщо розбити на класи по три цифри, то зверніть увагу, що клас одиниць, тисяч, мільйонів, мільярдів. Тобто 294 мільярди 838 мільйонів 206 тисяч 464 це було б тільки з оцих цифр. А у нас набагато більше. Тобто згадайте, що населення Землі у нас утворює менше 10 мільярдів кількість, а тут перевищує в мільярди разів за цю кількість. Тобто за законами геометричної прогресії у нас населення не може збільшуватися.